З миром Божим. Ви знаєте, сьогодні так дуже багато людей говорять, що християни, вони якісь обмежені. Обмежені, вони не вміють думати, вони якісь там недосвідчені, нерозумні, обмежені і так далі, і так далі. Хоча все насправді те, що ми маємо сьогодні, ми маємо завдячувати це християнам. Через те, що християни-місіонери несли, просвічували людей, освіта, медицина, гігієна, всі ці, що ми можемо і дивитися сьогодні в Європі, да, усі ці будинки, все це християни. Оксфорд, Гарвард, вони також були засновані християни. Кирило Мефодій приніс нам абетку, вони були християнами. Для чого вони турбували? Для того, щоб народ він був просвічений, для того, щоб можна було читати, вивчати Біблію, знати історію, знати майбутнє, що має відбуватися, що зараз є. А люди сьогодні говорять, що християнство – це просто там, щоб якось обмежити ваші права, керувати вами. Це безумство, тому що християни насправді несли просвічення, щоб люди якраз то знали, що говорить Господь, щоб їми не можна було керувати. При тому, відходячи від Бога, да, люди почали говорити, що там немає Бога, прийшла зміна влади, і прийшло зовсім інше, да, от прийшло розвал. Змінилося ізм, змінилося божество. Да, тобто був теологізм, а змінилося там на соціалізм, комунізм, матеріалізм, фашизм і так далі. Гуманізм, да, тобто, що воно стало во главі. Гуманізм – людина, да, комунізм, що комуна во главі. Тобто все оце таке безум'я прийшло. І що прийшло воно на краще? Звісно, ні. Прийшло руйнування. І сьогодні люди, коли говорять, що вами керують, то насправді людина, відходячи від Бога, погружається в систему. Хто будує цю систему перед приходом Антихриста, да, що ви не можете ні прийти кудись там без документа, без телефона, без інтернету, да, без карточки. Все це робиться, будується людьми. Люди погружаються в цю систему самі для контролю під владою сатани. І людина, відходячи від Бога, щоб її Бог не контролював, да, от вона входить в систему сатани, знаючи цього чи не знаючи, вона входить. Це безум'я. Господь показує, що дає вибір. Кожна людина сама робить свій вибір. Насправді все у світі стоїть законами Божими. Пташки літають, да, вони там не плавають. <laughs> Ну, тобто, да, якщо якийсь определений вид птаха, то він може плавати. Але зазвичай, да, от вони літають, корови не літають, да, тобто все стоїть законом Божим. Є сила гравітації, магнетична сила, да, все стоїть законами Божими. Одна тільки людина намагається відійти від Бога і по-своєму якось будувати. І виходить в неї? Звісно, ні. Тому що якщо людина відвертається від Бога і ставить щось во главу інше, ніж Бога, приходить крах.
Тому що все стоїть Словом Божим, законом Божим. І коли ми відвергаємо закон Божий, то ми маємо бути впевнені, що тоді людина не отримає того благословення, яке має бути. Людина сама нищить землю, сама будуючи бомби, будуючи все оце, да, от, катаклізми, катастрофи, концлагери, все це, це ж хто будує? Бог будує, це людина будує, а потім звинувачують Бога. Це безум'я. Тому що Господь показує чітко, людина, віруючий християнин, вона тут на такого не способна. Да? Звісно, та людина, яка щиро вірить у Бога, не просто так називаючи себе віруючим, да, а та, що дійсно намагається жити за Словом Божим і виконувати його, вона завжди повноцінно служить Господу. Є такий приклад Вольтер. Він продвигав теорію атеїзму, продвигав цю еволюцію, але коли приходили до нього його співробітники, він виганяв своїх підлеглих. Чому? Тому що вони були християнами. Він говорить, якщо вони не будуть християнами, я тоді не буду впевнений в тому, що мене там хтось не вб'є, не ограбить там і так далі. Це який цинізм треба мати, так? Продвигати теорію еволюції, але в своєму містечку, в селі, де там він жив, він побудував навіть церкву для тих християн. Він оточував себе християнами, тому що він був впевнений, що вони йому нічого не зроблять. Цинізм людини не має меж.